Аксесуари, аксесуари, аксесуари. Хто виходить з дому без аксесуарів? Ну, це не я. Але для мене завжди важко обрати одну пару окулярів, яку я вдягну. Тому що в мене зараз є десять пар окулярів, які ідеально підійдуть під цей лук. Дивіться, зараз покажу. Наприклад, ці. М? Тут все, ну, ідеально ж. Але є і інші ідеальні. Нічого не маю проти авіаторів тут чорні, тому що в мене досить висока контрастність. Тобто я обираю чорні, але якщо ви менш контрастна дівчина, то я б вам рекомендувала обрати щось пом'якше. Так теж підійде. Особливо, якщо у вас невеликі риси, і тобто ось такі легенькі окуляри, вони не приб'ють ваші риси, тільки підтримують їх. М? І так, і нічого. І, звичайно, і цієї моделі. Ну, я взагалі вважаю, що її треба мати в своєму окулярному гардеробі. У вас же є вже окулярний гардероб? Ні? На що розрахунок? Але я можу вибрати і ці, і додати ось таку сумку, і робити ще й так. І зараз це теж дуже модно. А можна психанути та вдягнутися ось так, щоб усі зразу зрозуміли, хто тут справжня зірка. Хочете додати будь-якому класичному образу сучасності? Оберіть супертрендові окуляри. Ось такі, як ці. І навіть ось такі досить класичні окуляри теж підійдуть. І, до речі, тут лінза хамелеони. Це найчудова річ, яка, на відміну від вашого чоловіка, завжди підлаштовується під вас. А якщо у вас є тільки чорна сумка, і треба як-то її вписати в образ, то тут чорні окуляри дуже легко підтримують її. Що я мала сказати цією підбіркою? Те, що в нас хочеться скупити все, але в нас такі ціни, що ви таки да, можете собі це дозволити.